Що цікаве зараз вам покажемо, це Т шість, дві тисячі п'ятнадцятий рік, двохлітровий на сто три кіловата. Понятне діло, це шестиступка. Машина з Німеччини попала в Україну в дві тисячі вісімнадцятому році з пробігом тридцять тисяч. На сьогоднішній день на ньому пробіг сто вісімдесят тисяч. Він був в одних єдинственних руках. Він нам дістався по обміну. Ми його поміняли на електричне Renault Kangoo пасажири. Машина використовувалась за призначенням, але возила, е, легкі вантажі е, тут у нас по місцевості. Так, давайте подивимося, що ж до нас приїхало. По тежці він абсолютно цілий, в одних руках повністю обслужений, оскільки людина на ньому їздила, він за ним доглядав, на ньому два комплекти коліс, зима, літо, поміняні гальмівні диски, колодочки поміняні. Технічно автомобіль абсолютно справний, не вимагає жодних додаткових вкладень, притонований. До речі, подивіться на стан, просто на сам стан. Заводські наклеїчки. Тут також ось бачу, заводська наліпка присутня, ніде нічого не фарбовано. Сидіння абсолютно цілесенькі. Подивіться стан. Чистий, гарний, доглянутий, хазяйський. Шестиступка сто три кіловата. Задній парктронік, кондиціонер, моніторчик з камерою. Будка зашита, стан класний, арки цілі. Просто коробки возилися. Возилися. Коробки нічого тяжолого, тяжкого він не возив. Також, бачите, заводська наліпка. Тут також по заводу, також заводські наліпки присутні. Є пев-, десь якісь невеличкі, ось бачу, є невеличка вм'ятина і пару царапинок, вони проточковані. Позаду, бачите, парктронічок, задня камера. Цілий гарний домашній бус за адекватні реально гроші. Як завжди, по ціні буде все написано в описі під відео. Ціна буде дуже гарна на нього. Також є підігріви дзеркал і авторегулювання. Це у нас попільнички обидві, звичайне кермо. Ось бачите, пробіг на сьогоднішній день сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. З п'ятнадцятого року випуску, з вісімнадцятого в один, в одних руках приїхав з пробігом тридцять тисяч кілометрів. Кого цікавить такий бус, будь ласка, є в наявності. Щось за такі гроші. Я думаю, що ви нічого такого не знайдете. Так що, кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся. Т шість в наявності в продажі.